Правдива історія. Переказана слово в слово, так як я її почув. Це було влітку. Вечоріло. Ми сиділи на ганку фермерського будинку, що стояв на пагорбі. А тітка Речел шанобливо примостилася нижче від нас, на східцях, як і личило служниці, та ще й чорній. Вона була висока й огрядна, і хоч переступила вже на сьомий десяток, очі в неї не поблякли, а сили не зменшилося. Вона мала веселу і щиру вдачу, їй сміятися було так само легко, як пташці співати. Тепер вона була під обстрілом, як завжди, коли ми кінчали роботу. Тобто ми її нещадно піддрочували, а їй те ніби й подобалося. Раз у раз вона вибухала сміхом, тоді обхоплювала голову руками і аж стогнала з надмірної втіхи, не маючи вже снаги реготати далі. Однієї такої хвилини я глянув на неї і раптом запитав: «Тітко Речел, як ви зуміли прожити шістдесят років і не спізнати ніякого лиха?» Вона перестала стогнати, і на мить запала тиша. Тоді вона озирнулась на мене через плече й мовила так, наче ніколи й не сміялася. «Місто Окей, ви не жартуєте?» Її тон мене вразив і охолодив мій веселий настрій. Я сказав, затинаючись: «Я думав, ну мені здавалося, що у вас не могло бути ніякого лиха. Я ніколи не чув, щоб ви зітхали, не бачив у ваших очах суму. Вони завжди сміються». Вона ласкаво обернулась до мене. З обличчя її ніби хто стер веселий вираз. Чи мала я в житті якесь лихо, місто Окей? Важко сказати. Але послухайте. Я виросла серед рабів, я знаю, що таке рабство, бо сама була рабиня. Отож, бачите, мій старий себто мій чоловік любив мене і жалів, так само, як ви жалієте свою дружину. І в нас були діти, аж семеро, і ми любили їх так само, як ви любите своїх дітей. Вони були чорні, проте Господь не годен зробити дитину такою чорною, щоб мати не любила її і віддала комусь, хоч і за всі скарби світу. Отож, бачите, я виросла у Вірджинії, але мати моя виросла в Меріленді. А як же вона вміла гніватись, Боже милий, тоді краще було не потрапляти їй на очі. І як розходиться бувало, то завжди має на язиці одну примовку. Випростається, візьме руки в боки і скаже: що я в хліві народилась, аби всяке сміття з мене сміялося. Я курча від старої сивої квочки, ось хто я. Так вони себе величають, ті, хто народився в Меріленді, і дуже цим пишаються. Це були її улюблені слова. Вони мені завжди втямку, бо мати часто їх казала, і сказала того дня, коли мій малий Генрі дуже обдер собі руку і мало не проломив голови над чолом, а негри не вельми квапились помагати йому. І коли ще її чимось зачепили, вона взяла руки в боки та й каже: «Затямте собі, негри, я не в хліві народилась, аби всяке сміття з мене сміялося. Я курча від старої сивої квочки, ось хто я». Тоді забрала дитину до хати і сама її перев'язала. Отож і я так кажу, коли розсерджуся.
Ну от, якось моя стара місіс бере та й заявляє, що вона зубожіла і спродає всіх своїх негрів. Отак я почула, що нас продаватимуть на аукціоні в Річмонді.
Ох, Господи милосердний, я знала, що це означає. Розпалюючись, тітка Речел помалу підводилась і тепер випросталася перед нами чорною тінню проти зоряного неба. Нас закували в кайдани і виставили на помості, такого високого, як оцей ганок, двадцять футів заввишки, а навколо з'юрмилися люди, повно повнісінько. Вони підступали до нас, оглядали, мацали за руки, примушували нас уставати й ходити. Тоді казали: «Цей надто старий», або «Цей кривий», або «Цей нічого не вартий». І продали мого старого, і забрали його, і почали продавати моїх дітей, і забрати їх, а я вплач. А білий чоловік крикнув: «Стули свої капиці», і кулаком зацідив мені в зуби. А як усіх розкупили, і лишився тільки маленький Генрі, я міцно притулила його до грудей, підвелася й кажу: «Ви його в мене не віднімете, кажу, я вб'ю кожного, хто до нього торкнеться». А маленький Генрі шепоче мені: «Я втечу, буду працювати і викуплю вас». О, любе дитятко, він завжди був добрий. Але ті нелюди забрали його, забрали. А я рвала на них убрання, била їх, товкла кайданами, а вони били мене, та я вже того не відчувала. Отак пішов мій старий і мої діти, всі семеро, і шістьох із них я донині не бачила. А відтоді на Великдень минуло двадцять два роки. Мене купив один чоловік із Нюберна і повіз туди. Ну от помалу минув рік за роком, і почалася війна. Мій господар був полковник Південної армії, а я була в його родині за куховарку. І як республіканське військо зайняло містечко, мої господарі втекли, лишивши мене і решту негрів самих у великому домі. Тоді там розташувалися високі офіцери республіканської армії та й питають мене, чи не погоджуся я їм куховарити. Господь з вами, кажу, а нащо ж я тут? Ті офіцери, бачите, були не якась там дрібнота, а найвищі, такі, що їх усі чисто слухались. Генерал звелів мені порядкувати на кухні і сказав: а як хто почне до вас чіплятися, женіть його без усякого, і не бійтеся, каже, ви тепер серед друзів. Отож я й думаю собі, коли моєму маленькому Генрі пощастило втекти, він, певна річ, подався на північ. І ось одного разу я зайшла до кімнати, де сиділи високі офіцери, ввічливо присіла і оповіла їм про Генрі, про свою біду. А вони слухали мене все одно, що білу. А я й кажу, я прийшла до вас тому, що коли він утік, то на північ, туди, звідки ви прийшли. Отож ви, може, десь бачили його і скажете, де його найти. Він дуже маленький і має шрами на лівій руці й над лобом. Вони посмутніли, а генерали каже, а скільки вже часу минуло, відколи ви з ним розлучилися? А я кажу, тринадцять років. Тоді генерал каже, то він уже не малий хлопець, а доросла людина. А я про таке досі й не подумала.
Моїй уяві він і далі був дитина. Якось мені не спадало на гадку, що він виріс і став великий. Аж тепер я збагнула це.
Жоден з тих джентльменів не бачив його і не міг мені допомогти. Але мій Генрі таки справді втік на північ, хоч я й не знала того, і вже не один рік жив там, став перукарем і працював на себе. А як почалася війна, він сказав: «Годі мені стригти й голити, спробую знайти свою стареньку матір, якщо вона ще жива». І він продав перукарню, подався в те місце, де набирали рекрутів, і найнявся до полковника-заслужника. І так він побував у всіх битвах, шукаючи свою стару матір. Справді, наймався то до одного офіцера, то до іншого. Казав, що з'їздив увесь південь, але ж бачите, я нічого про те я не знала, як би я могла знати? Ну от, а одного вечора в нас був великий солдатський бенкет. Солдати в Нюберні завжди влаштовували бенкети, і дуже часто в мене на кухні, бо вона була хто знає яка велика. Мені це, бачите, не вельми подобалося, бо я служила офіцером, і мене дратувало, що до кухні напихалося скільки простої солдатні. Проте я була насторожі і не дуже церемонилась. Як вони надто вже мені допікали, я швидко витурювала їх з кухні, їй Богу. Одного вечора, а було це в п'ятницю, з'явився цілий загін із негритянського батальйону, що охороняв будинок, бо в нашому будинку, бачите, був штаб. От то вже я розлютилася. Лешенько як розлютилася. Так у мені й нуртує злість, так і нуртує. А все через кухню. Ніщо, бачите, мене так не сердило, як не лад у кухні. А вони собі то вальса танцюють, то ще якусь біду, одне слово розважаються, а я киплю, ох і киплю ж. А тут іще вкочується до хати якийсь виджинжурений молодий кнегр і веде за стан дівулю метиску та й ну кружляти, і так швидко, що аж у голові паморочиться, як на них дивишся. А як вони порівнялися зі мною, то давай притупувати, давай вигойдуватися то на одній нозі, то на другій, і сміятися з мого червоного тюрбана. А я підвелася та й кажу: «Ану гайда звідси, дрантя!» Обличчя у молодика раптом змінилося, тільки на коротеньку мить. Потім він знову почав сміятись, як перше. Ну от, і тоді саме зайшло кілька негрів, що грали музику і сурмили в полку, а вони страх як любили величатися. А вже тієї ночі так пендючились, що й не сказати. Я на них гримнула, а вони в сміх. І мене пойняла лють. Решта негрів і собі зареготали. І тоді вже серце моє не витримало. Очі в мене спалахнули, я випросталась, як оце тепер, мало не до стелі, взялася в боки та й кажу: «Ану, слухайте, негри, і добре собі затямте. Я не в хліві народилась, аби всяке сміття з мене сміялось. Я курча від старої сивої квочки, ось хто я». І бачу, той молодий негр ніби скам'янів, задер голову догори і втупився в стелю, немов силкується щось пригадати й не може.
А я, бачите, насідаю на негрів, ось так, наче який генерал, а вони заткують переді мною та в двері, і той молодик за ними. А виходячи, каже, чую одному солдатові: «Джиме, піди до капітана і скажи йому, що я повернуся о восьмій годині ранку. Я собі щось надумав, каже, і не лягатиму спати. Ти йди, каже, і про мене не турбуйся». А була вже майже перша година ночі, а о сьомій я мала вставати і готувати офіцерам сніданок.
Я схилилася до печі, ось так десь як до вашої ноги. Відчинила її, себто штовхнула правою рукою дверцята, якось штовхаю вашу ногу. Витягла деко з гарячими булочками і вже хотіла випростатись, коли це бачу, знизу пильно дивиться на мене чорне обличчя, зовсім зблизька, як оце я дивлюся на вас. Я так і завмерла, не випростуюсь, тільки дивлюся і дивлюся, і деко в руці в мене починає дрижати, і раптом я впізнала. Деко впало на підлогу, я схопила його за ліву руку, закотила рукав, як оце вам закочую, тоді глянула на лоб, відгорнула чуба ось так і кажу: «Хлопче, якщо ти не мій Генрі, то де ти в біса покалічив руку й обдер лоба? Слава Господу милосердному, що знайшлася моя дитина». Ні, місто Укей, лиха я не знала в житті, але й радощів теж не знала.